Конкурс медійних проєктів оголосив у західних областях України Фонд розвитку засобів масової інформації Посольства США. Це роблять заради підвищення професійних стандартів журналістів у підготовці аналітичних публікацій та проведенні журналістських розслідувань, а також щоб покращити співпрацю між факультетами журналістики та мас-медіа. Участь у конкурсі можуть взяти виключно недержавні засоби масової інформації та громадські організації, що зареєстровані в Україні. Партійні та державні ЗМІ не допускаються.
В наших конкурсах можуть взяти участь також індивідуально журналісти, незважаючи на те, де вони працюють. Це можуть бути як і комунальні, і державні засоби інформації, в яких вони працюють, але вони можуть мати якийсь певний окремий проєкт і брати в ньому участь індивідуально, подаючись не від державного засобу інформації, а практично від себе.
На конкурс можна подати теми, що стосуються свободи слова в обласних та районних ЗМІ, прозорості та підзвітності місцевих гілок влади, доступу до офіційної інформації, реформування систем охорони здоров'я, освіти та комунального господарства, правової реформи, свободи слова під час війни на сході України, земельної реформи на місцевому рівні, а також питань етнічних меншин в Україні. Учасникам конкурсу надаються гранти. Більше про конкурс медійних проєктів можна дізнатись на сайті Посольства Сполучених Штатів Америки.